Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Нові кремлівські методички вражають своєю брехливістю, вражають своїм просто без, безумством, вражають всім, всім, всім маніпуляціями і тому подібне. Вони стали відомі для видання «Медуза», і це видання, інтернет-видання, продемонструвало деякі цитати, які ми з вами тут зараз і розберемо. Насправді. І тепер, друзі, почнемо з того, що, ну, як кожен блогер, я скажу, що у мене нова підсвітка. Ні, це не підсвітка, це мій е, комп'ютер, де я буду читати ці цитатки, бо сам я не читаю суфлерів, я говорю те, що в мене в голові. Так от, друзі, дякую в першу чергу всім, хто підтримує цей канал лайками, коментарями, поширеннями. Це необхідно для нашої війни в Ютубі, насправді, за істор... за історію. Дякую всім, хто донатує. Дуже важлива ваша допомога теж через спонсорство на Ютубі, донат в Патреоні, через картки, які внизу. І, друзі, всіх прошу, підписуйтесь на канал, тому що дуже багато людей дивляться, не підписуються. А це потрібно для того, щоб продемонструвати нашу з вами єдність і позицію. Отже, починаю з цих методичок. Перше, я буду цитувати мовою оригіналу. Крещение стало основой укрепления единства русского государства на сотни лет вперед. Крещення, друзі, ну скільки разів можна повторювати, британці не вчать історію свою з Риму. Хоча вони були довгий період римською провінцією, колонією Рима. Але британці не вчать її з Риму. Чому московити вчать свою історію від Русі? Хрещення для них є важливим пунктиком, тому що справді в часи Володимира Святого їхні території, де утворилася Московська держава, увійшли до території Русі. І тому їм дуже важливо притягуватись до Володимира саме до хрещення. Тому саме хрещення Володимира. Проте ми знаємо, що Українська православна церква є апостольською. Тепер поясню, чому вона апостольська. Тому що апостол Андрій, як один з учнів Христа, з місією прийшов на ці наші землі на південь України. І християнство почалося у нас рівно дві тисячі років тому. Тож, друзі, тому і церква наша апостольська. Окрім того, слід зауважити, що християні... християнство тут було прийнято князем Аскольдом, про яке знає єдине, єдине хрещення, яке знає Візантія в своїх джерелах, не Володимира Святого, а князя Аскольда, це вісімсот шістдесятий рік. Потім княгиня Ольга Рівноапостольна, теж хрещення. Ну, власне, існування тут навіть на півдні Готської єпархії, все це говорить про те, що тут завжди було ці, от, розумієте, в релігійному контексті християнства. Але для них це укріплення единства русского государства на сотні лет. Москва сама хрестила ці території на схід, вони хрестилися дуже повільно. Нагадаю, що вже в тисяча сотих роках там відбувалось повстання антихристиянське. Тобто їхнє хрещення насправді це ніщо інше, як міф. Вони не хрестилися разом з Володимиром Святим. І саме корінні народи Московської держави були християнізовані в сімнадцятому сторіччі, щоб ми теж з вами це розуміли. Ці малі народи, які вони знищують, як свідків їхньої влади, вони були хрест-, були хрещені достатньо в пізній час, і деякі з них от продовжували свої вірування аж до сімнадцятого сторіччя. Йдемо далі. Эти ценности легли в основу русской цивилизации и позволили России объединить сотни народов. Русская цивилизация, друзі, цей термін, який вони самі вигадали і його пропагують. Історики є, ну, не дурні люди, які є дослідниками цивілізації, бо цивілізація – це теж періоди, так, етапи встановлення людства. Так от, наприклад, Тойнбі вважає, дослідник цивілізації, в тому числі, що Росія, ну, власне, це малокультурна і така собі квазіцивілізація, тобто це щось таке, що вони от вигадали, продемонстрували і закрилися. Деякі вважають, що російська, ця от руська цивілізація – це така квазіпериферійна цивілізація, тобто відросточок чогось від потужного, і, очевидно, в нашому розумінні треба знати, що це шматок європейської, але більша частина азіатської, азійської цивілізації, і тому ми говоримо про євразійство їхнє. І якраз, що самостійно от цієї цивілізації ніколи не існувало. Тому, коли говорять руська цивілізація, знаєте, можна тут наголосити, що дійсно, якщо ти сто років будеш казати Пушкін саме геніальний на всіх асамблеях ООН, на всіх зустрічах, то, звісно, всі будуть казати, ну так, окей, друже, Пушкін такий геніальний, але, будь ласка, все, помовчи вже, достатньо. Оце на цьому рівні. І, власне, критика у цього терміну російської цивілізації, вона не тільки у європейців звучить, але й навіть у самих російських дослідників, що насправді це така фольклорна міфологія. Русская цивилизация, как, знаете, русская весна, березка, русская цивилизация, ну, таке от щось. Ідемо далі. Россия вновь стала способной к исполнению своей миссии защищать угнетаемых. Друзі, тобто, тепер дивіться, який пішов путінський пасаж. Росія вновь стала способною, тобто знову стала сильною. Так? Тобто це вже іде апеляція така підсвідома до влади. Влада знову стала крутою, сильною, так? Сильною. І виявляється, що через це от слоган, що у неї є насправді своя місія у Росії. Місія – це захищать угнітаємих. Тобто ніхто їх не просить, а у них така місія цивілізаційна їхня. Ми будемо захищати всіх, хто нам сподобається, так? І від, від власного уряду, від власної країни. І ми знаємо, що Росія захищала кого? Ну, до неї зверталися, ну, давайте, Московськ, до Московського царства звертався Новгород захистити їх, і тому московські війська напали на Новгород, і, власне, вони його знищили, зруйнували.
е, аристократію вибили. Потім до них звернулося Сибірське царство, угнітаєме було, Казанське царство, Астраханське царство. До них звернулися, звісно, Смоленщина, Фінляндія, Польща. Ми до них угнітаємі звернулися, так? До них звернулися чукчі, до них звернулося населення Кенігсбергу, Калінінграду сьогоднішнього, теж угнітали німці в німецькому місті видатного філософа Канта. До них звернулися аборигени, ну, власне, населення авто, автентично Курильських островів, всіх угнітали. І всюди Московська держава або Російська імперія, чи сьогоднішня Російська Федерація всіх захищала. Хто їх просить чи не просить. Зрозуміло, що ніхто їх ніколи не просив. Тому вони сьогодні так це розпиляються, говорять, що їх, наприклад, і Грузія вже попросила, і Білорусія попросила, і попросила е, Молдова, Україна. І знаєте, від цього, від цього захисту неймовірно е, намагаються відмежуватися країни Прибалтики, Литва, Латвія, Естонія чи Польща. Там не хочуть, там просто кричать, що ми не хочемо. А Фінляндія аж в НАТО забігла з Швецією. Так, так вони не хочуть захисту. Далі, що цікаво, друзі, у нас тут цікаве явище є. Кон... Цитую. Конфликт на Украине был спровоцирован руками западных стран, которые передавали Украине вооружение. Украина должна была стать плацдармом нападения на Россию. Стратегическая цель коллективного Запада, хорошая фраза, на протяжении нескольких веков в отношении России не меняется. Это сдерживание, ослабление, расчленение и полное уничтожение России. Зброю нам передавали, кажуть. Ну так. Е, Україна була плацдармом для нападу на Росію, виявляється. Звісно, хороший плацдарм для нападу Україна, де стоїть Чорноморський флот Російської Федерації, а ми плацдарм, виявляється. Виявляється, що країни Естонія та Латвія, які є членами НАТО, чи Норвегія, які членами НАТО і межують з Російською Федерацією, це не плацдарм, і там немає натівської зброї, колективного Запада. Ну, зрозуміло, що це просто, ну, вже божевілля. Але тут є цікаве явище. По-перше, колективний Запад, от це, цей термін, і друге, расчленение и полное уничтожение России. Ви знаєте, може, дослухалися вашого покірного слугу пояснення їхньої поведінки, бо я завжди кажу, у Росії є кілька ворогів, от, які вони леплять для свого внутрішнього ринку. Це, наприклад, колективний негідник, а вони такі, значить, Мазепа і мазепинці. Тобто є хороший український народ, який є насправді русським народом, та? А є Мазепа какой-то, зрадник і предатель, і мазепинці, ті от непонятні. Є Петлюра, петлюрівці, Бандера, бандеровці, да? І Рамзан Дон Кадиров теж шукає цього Бандеру. Тому що це образ от такого ворога єдиного, так? Людина, персона, яка може от зрозумітися. Ніхто не знає, хто це і що це, як Кадиров, але у них є такий образ. І, і ще у них є Образ такого західного, да, якогось тіла ворогу. Зрозуміло, що Першу світову війну в Російській Федерації не поважають, знаєте чому? Тому що тоді Росія була союзником Англії та Франції. Е, ті, що потім, ну це ж сата, сатана та сата Євросоюз і тому подібне. Тому м- оце от є колективний образ Заходу, який є у них цим ворогом номер один. Що цей ворог номер один хоче? Тут увага, розчленення. Це насправді є підсвідома боязнь путіноїдів, кремліноїдів і росіян в тому, що їх розчленять. Скажіть, будь ласка, якщо є здоровий організм, так, або є держава, яким чином можна її розчленити? Так? Не, от, як можна Україну розчленити, не поранивши наш народ, наших громадян? У них можна, тому що Росія – це вмістилище ста дев'яноста національностей, народів. І вони підсвідомо бояться, знаєте, не завоювання Росії, не знищення, вони бояться розчленення, тобто вони бояться, що вони розпадуться. Це їхній, насправді, це динозавричий підсвідомий страх, який дійсно у них виринає. А вони, вони ж, росіяни, розумієте, у них є, е, окрім цих от величних таких путіноїдальних таких певних е, місіанств, так, у них є ще одне явище. Вони насправді мають величезний комплекс меншовартості. І зрозуміло, що воно у них пробивається. Тому тут абсолютно, що те, що вони бояться, насправді це і є їхня кощеєва смерть. Зрозуміло, що Російська Федерація – остання імперія, і вона розпадеться. Вони цього бояться. Вони бояться не за свій народ, не за православну церкву, вони бояться, що їхня держава розпадеться. Тут ще цікаве явище, друзі. Наступна цитатка для вас. Для укронацистів не существует морали, вони настоящие безбожники, відкриті сатаністи. Цікаво, цікаво дуже. З'являється термін укронацисти. Ну, безбожники, знову Гундяївщина йде з цим освяченням ікон та російською зброєю, щоб шмалять по цивільних та по містах українських. Але цікавий термін укронацисти. Нагадаю, що якщо вони цей термін зараз використовують, починають використовувати, то він є нічим іншим, як віддзеркалення нашого, нашого терміну. Тобто їх дістав наш термін, який ми використовуємо по відношенню до них. Рашисти. Ра, фашисти, рашисти. Вони зрозуміли це і почали нам, нам підкинули для того, щоб називати нас укронацисти. Такий термін. Що ж, бачимо, що вони вже криють і нашу термінологію. І тут цікаво, що укронацисти – це українські нацисти, і в цьому контексті Ми з вами теж зрозуміли, що тепер вони вже як рік не використовують термін фашизм. Вони від нього від, відійшли. Відійшли вони від нього е, за методичками Кремля після дев'ятого травня. Тобто ми їх, як пакт Молотова-Ріббентропа про те, що С С С Р і Німеччина, німецька об'єднала зусилля, розділили Європу, не бачимо, але ми бачимо від нього відголоски, як і в той час бачили, що насправді у них на дев'яте травня, у мене, до речі, про це відео, з'явилися нові тенденції. Вони перестали вживати термін фашисти, українські фашисти, вони термін українські нацисти виголошують. І це дуже цікаво, тому що вони терміном фашисти, українські фашисти, не могли пробитися інформаційно для країн Європи, бо в Європі було дуже незрозуміло, що за фашисти. Так? І вони почали це укронацисти, це спеціальний термін, яким вони тепер пояснюють, пробивають європейську е, інформаційний, інформаційний простір.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.